Катю, що сталося?
Мені нудно, я втомилась.
Це дуже частий випадок під час уроку, коли учень відчуває втому. Це може свідчити, по-перше, справді про захворювання чи про фізичну перевтому. Але дуже часто це є сигналом вчителю до іншого, що дитина відчуває втому саме від заняття, їй справді нудно, або матеріал занадто важкий, і вона не встигає його засвоїти і не розуміє, що робити, або навпаки, занадто легкий. І тоді дитина розуміє, що їй вже робити нічого, і вона починає поводити себе саме ось так. В таких випадках вчителю варто розібратися, який сигнал подає дитина, спросити про її самопочуття. Якщо все добре і дитині справді нудно, то треба вже звертатися до себе. Можливо, підібрати більше інтерактивних вправ, чергувати різні види діяльності, щоб дитина не встигала втомлюватися. Інколи варто провести звичайну руханку, нехай вона займе всього тридцять секунд, але діти будуть відчувати себе більш бадьорими, їм буде цікавіше і вони зможуть повернутися в реальність до класу. А інколи можна просто пожартувати. Це теж допоможе трошечки розважити дітей та повернути їх до уроку.